Ще півроку тому вердикт лікарів звучав невблаганно. Жити Ігорю залишилося півтора року. А сьогодні хлопець усе впевненіше робить перші кроки після тривалої перерви.
У дві тисячі сьомому році дитина вдома отримала полум'яневі опіки. Вчасно не було звернено на допом-, за допомогою до лікарів. В результаті в дитини малися значні контрактури, рубці, великі поверхневі опіки обидвох кінцівок нижніх, обидвох верхніх, а права ручка взагалі була приросла повністю до тулуба.
За лікування Ігоря не бралися вітчизняні лікарі, бо відповідної апаратури для надскладної операції в Україні немає. У серпні дві тисячі одинадцятого року хлопець потрапив у Вільшанський дитячий будинок-інтернат. Тут-то і забили на сполох. Директор закладу півроку намагався знайти меценатів, щоб оплатити лікування Ігоря за кордоном. Нарешті у серпні дві тисячі дванадцятого дитина потрапила у бостонську дитячу лікарню Шрайнерів. Разом із Ігорем до Сполучених Штатів полетіла няня.
До нових людей звикнути було важко, до мови. А потім він краще за мене розмовляв <laughs> англійською.
Це кадри із бостонської лікарні. Про скалічену дитину з України американцям розказали тамтешні журналісти. У палату до Ігоря почали зносити іграшки і необхідні речі. Та найголовнішим був сам процес лікування.
В результаті переписок, домовленостей, відправки фотографій і так далі, ми дійшли до згоди, що клініка бере на себе зобов'язання безкоштовного лікування Ігоря в себе в клініці.
Перебування Ігоря і його няні в Америці оплатили німецькі благодійники із релігійної громади. Так спільними силами вдалося провести цілий комплекс операцій. За океаном хлопець був п'ять місяців, а коли повернувся у Вільшани, вразив усіх кардинальними змінами.
Мене це є чудо, що щось таке могло се спроводити про одного дітвака туйка з нашого дитдома, дітвак з України, який просто його приймуть так у Америку та й зробити таке діло.
Як на мене, то це диво, яке могло статися з однією дитиною звідси, з нашого дитбудинку. Дитина з України, яку просто так прийняли в Америці і зробили таку справу.
Наразі дитина потребує інтенсивної реабілітації. У дев'ять років Ігор важить лише чотирнадцять кілограмів. Для хлопця львівські лікарі мають розробити спеціальну дієту, а реабілітологи проводитимуть щоденні тренування. Потребує дитина і роботи з педагогами.
Він все розуміє, що його запитати, то він може розмовляти англійською, він навіть навчився трішечки іспанської розмовляти з людьми, він в школу ходив, цифри вчився, вивчав.
Влітку делегація американських лікарів приїде у Вільшанський дитячий будинок-інтернат, а восени Ігоря Лакатоша потрібно буде знову везти у Бостон на операцію. Процес лікування розтягнеться на роки, але перший етап уже дав дитині надію на життя.